Летять куполи. Білі куполи, тобто, ну, російський десант, еліта, еліта летить. І мені стало так не по собі, що я бачу, як вони летять, а я без зброї і не знаю, що робити. Тобто, як я можу захистити свою родину, навіть не місто, ні кожного там з оточуючих, не сусідів, а саме свою родину.
Так нацгвардієць Олександр на псевдо «Кувшин» згадує ранок двадцять четвертого лютого. Розповідає, повномасштабне вторгнення росіян зустрів у рідному Харкові. Тоді вирішив, що вдома сидіти не буде. З Харкова поїхав до Калинівки у частину тридцять двадцять вісім, в якій п'ять років тому проходив строкову службу.
Попав в частину, я знаю, куди йти, заліз в бетер, достав собі броню, каску, автомат, все, я готовий до війни. Далі чекав команди, чекав вказівок якихось від старших командирів.
Наступного дня, двадцять шостого лютого, підрозділ Олександра вирушив на перші бойові завдання – тримати оборону Житомирської траси поблизу селища Бузова. Каже, до того війну бачив лише на екрані телевізора.
Мама, я тебя люблю.
Поняв, що це все не то, коли перший раз вистрілив танк ворожий, і десь біля ноги приземлився осколок. Ну, осколок був дуже дов-, такий добротний, десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І я своєму побратиму показав його і кажу: ти прикинь, все, <laughs> ми на війні.
Розповідає, долати страх допомагали побратими та українська артилерія.
Відкидуєш всі думки свої, вилазиш і стріляєш, і потім вже так якийсь азарт просипається, і ти розумієш, що ти не безсильний проти цього танку, з тобою твої друзі. Війна – це не гра, війна – це емоції, війна – це люди. І от ті емоції, вони спонукають до якихось правильних дій.
Після звільнення Київщини підрозділ «Кувшина» вирушив на Луганщину обороняти Сєвєродонецьк. Бої за це місто тривали понад місяць, каже Олександр. Найзапекліші були на заводі «Азот».
Почали обстрілювати місто саме з артилерії, ну, саме завод з артилерії, тобто, щоб витіснити нас, е, ну, з азоту.
Завдяки злагодженому відходу через річку Сіверський Донець обійшлись без значних втрат, каже гвардієць. Усі мости на той момент росіяни знищили.
Я думав, що мені прийдеться брати свій автомат вгору і тобто плести жабу, але не так. Інженерна служба частини робить все добре. Вона зробила понтонну переправу і методом перетягування канату ми перебираємося на той берег.
Далі, каже Кувшин, нацгвардійці штурмували Білогорівку. Це перше село, яке Сили оборони України звільнили після повної окупації Луганщини.
От вам і русский мир.
Ми зайшли в, увечері в Білогорівку, закріпились, і вже вранці наступного дня ми вже роб-, робили оборонні рубежі. Тобто Штурм був раптовий, і він вдався у нас.
У боях за Білогорівку Кувшин втратив командира взводу. Олександр став на його місце.
В бойовій обстановці треба одразу приймати рішення. Одразу. Я був готовий до цього.
Каже, найважче втрачати побратимів.
Дуже важливо не вдаватись в статистику. Коли кажуть, що там е, вже там, завчора загинуло тринадцять чоловік, для мене це образливо. Я хочу знати тринадцять прізвищ. Я хочу знати кожні тринадцять прізвищ, бо кожен – це людина.
Упоратися з гіркотою втрати допомагає відплата ворогу, каже Олександр.
Наш Мишка отработал и вернулся домой. Слава Україні!
Після обстрілу гарно бачити вночі, коли наші влучили у склад Б К, і той склад Б К горів десь десять годин і взривалось так гарно, як ну, ніби Новий рік святкували.
Зараз Олександр на ротації вдома, проводить час із дружиною та дітьми.
Треба вже тут, на мирній території, відходити від тих подій, які були там. Треба жити. На мирній території дуже добре, що люди живуть. І навіть е, для мене добре, що вони не чують і не знають, що таке війна. Але <laughs> іноді дуже погано, що люди забувають, що йде війна в Україні.
Після відпустки Олександр повернеться на фронт та продовжуватиме нищити ворога. Андрій Коник, Олександр Василишин, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.